Мене звати Павло, я є ветеран війни, колись жив в Донецьку. Ну, зараз живу в Києві, ну і тут і працюю, тут і займаюся. Я коли в п'ятнадцятому році опинився в Києві, як я кажу, я поселився у племінниці на коврику, вона теж винаймала квартиру тут з чоловіком, і став дивитись, де мені куди піти, чим займатися і так далі. Ну, новий етап життя, там залишилось все, що було, все те життя і десь там сорок з великим куском років. Перша робота була, це була охоронна фірма, там був менеджером, замісником директора, директором, ну, все було добре. Потім мій товариш Олексій, він спортсмен, у нього люди займаються в спортзалі, це вулична бійка і так далі. Він іде, жінки чоботи несе на ремонт, пригає через паркан і ламає ногу. Ламає ногу, опиняється в травмпункті, телефонує мені, приїдь, я ногу зламав. Приїжджаю я до нього в травмпункт, ну, стандартна процедура, лікар, рентген, гіпсовочна, припригали ми до нього додому, він в гіпсі. Я говорю, ну все, ти вдома, шукай милиці. Я його залишив, поїхав. Проходить час. Олексій, зняв він уже гіпс, ще прихрамує, уже активно займається далі. Дзвонок мені на телефон серед дня. Дзвонить його товариш, з яким він, вони разом вели ці всі заняття. Приїдь, я, мабуть, Льохі ногу зламав. Я приїжджаю, ну та ж сама картина, тільки друга нога. То була ліва, а то права. Я говорю, ну милиці ж в тебе є, вже одною проблемою менше. Він, ні, я вже віддав милиці, треба шукати знову десь. Ну шукай. Поїхав я, і така е, думка з'явилась, а чого б, ну, два рази підряд, ну, місяць, два, три, і все це воно повторюється, і це, ну, якась проблема. Може цим займатися. Е, купив дві пари милиць, привіз йому додому. Я говорю, ти вдома сидиш, на тобі, здавай в оренду. Проходить неділя друга, він телефонує мені, я здав одну пару милиць в оренду. Як? Цікаво. Потім здав другу пару милиць. Потім якісь люди телефонують, ще хочуть взяти в оренду. І ми навіть в такому форматі було, що я йду в аптеку, він ще в гіпсі був. Я купляю пару милиць чи там ходунки, і ми здаємо їх в оренду. Потім пройшов якийсь час, і моя охоронна фірма пропала. Пропала, там якісь були неприємності. І ми так дивимося, може ми техніку в оренду почати здавати. Давай, давай. І почали. З цього моменту я став дивитись ринок, ну, вивчати конкурентів, вивчати ціни, ну, більш предметно займатися всім цим. Якби ми почали Свою діяльність з того, що почали вивчати ринок і конкурентів, ми б ніколи не почали цим займатися. Чого? Цим займаються, ну, великі аптечні мережі. Заходиш туди, аптека, красиві медичні працівники в білих халатах. От. А у нас все так примітивно, все так простенько. Ну, ми вже цим займаємося, і ми бачимо, що воно працює, ця тема. Воно працює, вже це, воно є. Воно є, воно у нас в руках, цей бізнес. Все, що ми заробляли, ми вкладували, ми основні свої засоби закупали. Милиці, ходунки, ми шукали людей, які цим займаються, ми знайомились з нашими конкурентами. Всі зусилля на розвиток, на поповнення основних засобів, ну так воно почало рости, рости, рости. Потім я прийшов до того, що мені потрібна квартира двокімнатна, тому що одна кімната – це склад, треба кудись складувати свої багатства. У нас дві, два пункти видачі. Одне – це там, де я знаходжусь, друга, другий пункт видачі, ну, лівий берег і правий берег Києва, там, де Олексій знаходиться. Потім, може, якось треба реформуватись, щось якось, яким чином нам дивиться вперед. Ми стали шукати людей і у них вдома організовувати, ми це назвали пункт видачі інвентарю. Наприклад, сидить бабулька-пенсіонерка, у неї там пенсія там дві-три тисячі, вона видає, приймає. І приходили до того, що вже дохід цієї бабульки дорівнював її пенсії, потім дорівнював додатковий дохід, дорівнював двом її пенсіям. Потім, коли знову ж основні засоби ростуть, їх кількість, ми стали задумуватись, нам ніде все це складувати, де, які склади потрібні. Ми прийшли до того, що самим рентабельним місцем зберігання є гаражі. І таким чином ми зараз по Києву перекрили, у нас шість пунктів видачі інвентарю. Я запропонував всім своїм знайомим, які в Харкові знаходяться, давай будеш працювати. Є тема, от на тобі інвентар, на тобі, у нас є сайт, ми тобі дамо клієнтів, тільки працюй. Ну, на місці організую, ну, оперативно, щоб вона працювала. Ні, ніхто не хоче. Кинули об'яву, ми стали шукати таких людей. Я познайомився з хлопцем, у нього був досвід, він працював в Харкові десь там на ринку, в нього була точка, вона розорилась, він там і там таксист, і там, в общем, працює. Ми йому відправили інвентар, почав працювати, все пішло, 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 Харків запрацював. Потім таким чином ми запустили Дніпро. Настав лютий двадцять другого року. Війна, харківський наш, він опинився в Німеччині, наша дніпровська жінка опинилась в Нідерландах, півроку рік, і ми з дніпровською нашою жінкою спілкуємось, може будемо працювати, вона так, в принципі, можливо. Вона знайшла сама людину, і вона зараз, будучи в Нідерландах, здає милиці в Дніпрі.
По житті у людини друзів небагато. От Олексій – це от мій справжній товариш. Ми колись разом навчались, ми разом працювали, ми були оперуповноваженими карного розшуку. І коли оці питання стали з'являтися, чим займатися і з ким займатися, у мене не було сумнівів, звісно, це буде мій Льоха. Розподіл обов'язків. Яким чином? У нього є така схильність, він, він розуміється на соціальних мережах, він обслуговувати сайти, продвигати їх в інтернеті. Але мені ближче тема спілкування з людьми. Друге діло, у нас не було досвіду займатися бізнесом таким, ну, маленьким бізнесом, там, із рук в руки ці милиці віддати, ходунки, ну якось так. Я десь працював, був якимось там начальником безпеки, яких-то банків, ну таке, піджак носив, а тут таке якесь воно мілке, незрозуміло все. Про помилки. І от ми почали цим займатися, було, ми, бачення було таке. Так, якщо ми здаємо милиці в оренду, де наш клієнт? Це травпункт, це пацієнти лікарів, ну десь так. Ми приходили в травпункт і розклеювали там об'яви. Ми приходили в травпункт і придумали е, об'ява, яка намальована на асфальті. Трафарет ложиться на асфальт, пшик-пшик і милиці в оренду, і в формі милиці. Чоловік виходить з гіпсом з травпункту, і тут така реклама з номером телефону. Ну класно, але воно не працює. Ми скільки часу потратили на все це, воно не працює. Потім ми почали пробувати знайомитись з медперсоналом. Лікарі, там, якісь там медсестри, сестри, хазяйки там, і так далі. Воно не працює. А, і тільки з моменту, коли ми все це покинули і зайнялися рекламою в інтернеті, ми зрозуміли, от там є клієнт. Клієнт, наш клієнт живе в інтернеті і знаходить нас через мережу інтернет тільки. Сарафанне радіо в нашому, наприклад, бізнесі працює, ну я так вважаю, п'ять, ну може десять процентів. Ну, постійних клієнтів у нас практично немає. Ну, це мало яка людина два рази підряд зламає собі ногу, ну так собі, задоволення. Я ходив на курси бухгалтерського обліку і Excel. Товариша ми відправляли Олексія на курси, ну, просування реклами в мережі інтернет там і так далі. Ну, це все реклама і так далі. Постійно, ну, це наше все. Тому що якщо зупинитись і десь відстати, а умови міняються, крім того. Ну, наприклад, в Фейсбуці ми пробували рекламуватись, там нашого клієнту нема. Фейсбук, Інстаграм і так далі. Ну, там красиві фотки і так далі, з гіпсами, з переломами, з хворобами там, ну, не, не ходять наші. Наш клієнт ходить о, в Google пошукачах.
Можна сказати так, що помилки – це наш шлях вперед. Коли робиш помилку, розумієш, що цей шлях хибний, стаєш на другу доріжку і йдеш. Йдеш, і воно там десь виходить. А може і на другу не вийде. Я, наприклад, ми бувало приймали такі рішення авантюрні, ну вони зразу були авантюрні. І зрозуміло, що ми зараз потратимо гроші, ні, ні, ні до, до чого це не приведе, але ну, було цікаво, а якщо вийде? А якщо вийде? Ну, були моменти, коли виходило, започаткували оренда медичних ліжок. Вони коштують дуже дорого. Стали дивитись вартість оренди медичного ліжка, ну там, скажімо, від тридцяти до п'ятдесяти гривень в день. Щоб е, вартість ліжка відбити, ну це роки-роки потрібні, ніяк. Але потім ми їх закупили, ну, два, три, потім шість, десять з'явилось їх. От. І коли вони всі в оренді, вони в сумі своєї, ну, додають якийсь дохід. Моя, моя власна мотивація така. Я приїхав в Київ, ну, як я кажу, донецьким циганом. Немає нічого, жити ніде. Потрібно десь чим займатися, заробляти гроші. Ну, якщо хочеш жити гарно, живи гарно. Живи, займайся і так далі. Наш бізнес, ми позиціонуємо себе, ми працюємо двадцять чотири години в сутки, сім днів на неділю. Були такі моменти, коли мені люди телефонують три години ночі, коли ще не було у нас комендантського часу, мені потрібно милиці доставку. Добре, я встав, взяв милиці, сів на автомобіль, поїхав і їх відвіз куди потрібно. З'являється команда. От зараз у нас сформувалась команда, я, Олексій, ну, ми, скажімо так, основні, і наші помічники, наші волонтери. Їх зараз шість чоловік. Були часи, коли їх було дванадцять чоловік. І якщо я не буду цим займатися, то ці люди теж залишаться без роботи, без додаткового доходу якогось і так далі. Це теж мотивує, це теж мотивує, підштовхує до того, що треба щось шукати, треба щось. Ось жінка у нас працювала, пункт видачі інвентарю, ну, видавала, здавала. Потім вона говорить, я б ще чимось би займалася. У нас така ідея, може нам доставку організувати медичної техніки. Будеш доставляти? Буду. І вона в якості кур'єра доставляє, має додатковий дохід ще плюс якісь гроші. Ну, чудово.